Я колись цю хуйню в дитинстві зробив. Колись у батьків був одноразовий фотоапарат. Оці, пам'ятаєте, колись такі були, що е, ну, ти купу, купуєш його, відфоткуєш і все. І я малий пішов пеніс свій сфоткав, сфоткав його просто по приколу. І поклав цей фотоапарат назад, і потім думаю, блядь, а що цей? А що робити? Там дядька буде проявляти, побачить це, що, що це, що це взагалі получиться, що мені батьки скажуть. І я так запанікував, взагалі не знав, що робити. І, ну, але нічого не було що зробити. Але мені батьки ніколи нічого про це не казали. Я не знаю, що сталося. Можливо, я, я допускаю, що скоріше за все нічого не сказали навіть, бо там же ж фокусна відстань, оце все. Я думаю, що там навіть не було зрозуміло, що я сфоткав. Ну і пеніс достатньо маленький, щоб там роз, розгледіти, що. Е, тому все нормально було. <laughs> Дядько, до речі, скоро виходить <laughs> через рік.
Всім привіт! Я нарешті за уже рік стрімлю і нарешті я переїхав в Київ. І зараз я вам покажу свою нову хату.
А ну-ка, блядь, піздуй в спортзал. Це що таке? Це що? Животик? Який животик? Це пузаніще, блядь! Піздуй в спортзал. Я нічого не хочу чути. Взяв, блядь, свої шмотки і в спортзал похерачив, поняв? Co ty tutaj, kurwa, robisz? Dlaczego tutaj zapierdalasz na swoim krze- krześle? Co pierdolisz? Nie słyszę, co tam, kurwa, pierdolisz, spierdalaj z moich oczu. <laughs> Пішов сяяти яйцями, як зірочка. Та, та. Відкрив тако балкон і так. Ой, там тут світло таке, знаєш, розходиться.
Що ж вони хочуть в мене? Що?
Тапочки тобі мої.
<laughs> Ребят, треба вміти. Треба вміти якби.
Це все, це во. Який став?
Та я знаю, що хотів саме перше сказати.
Що, що, що?
Саме перше хотів сказати, що дякую, що ти організував такий захід, якийсь Ice Bucket Challenge, як воно називається, в Міжнародний день спорту на благо та розвиток миру.
Що організував? Сьогодні Міжнародний день спорту?
Так, ООН. Я, я всіх вітаю з цим.
Єба, я буду. А, ти з пивом будеш?
Клас.
Ну, Чимпі казав, що помножить всі твої присідання, хто буде з пивом, Чимпі казав, що він помножить ікс два. Тобто кожне твоє присідання з пивом буде, буде ікс два помножене.
О, о, пора підготуватися.
Задача. А, боже, там щось є під халатом.
О,
Це що таке? А, це тіло, типа, було. Оце прес, оце тебе груди, хорош. Ну, так скільки можеш, скільки можеш, бачиш, все умножиться.
оба, оба, оба.
Тобто, по факту, якщо ти зробиш сто раз чого-небудь, то за десять минут, то чотириста гривень. Все, раз, я, я час запустив. Давай.
Два.
Два, три. Хорош, хорош. <laughs> О, ладно. сто двадцять шість, сто двадцять сім, сто двадцять вісім, сто двадцять дев'ять, сто тридцять, сто тридцять. Це було сильно. <laughs>
Не така проста нахуй робота, блядь. Сидіти за компуктером, блядь, і пукать, у ігри грати, блядь, і стрімить нахуй. Full-time стрімером бути, це хуйня, блядь, це нема що робить. А ти, сука, попробуй! А ти попробуй, блядь. Я, блядь, своїми стрімами три тижні, три рази в тиждень, блядь, ледь вивожу стріми. Не психуй.
А от я малював коли. Я також художник. Дивіться, я їбу альфа. Круто?
Знаєте, в чому прикол? Що пластмасовий, дивись, пластмасовий динозавр коштує в сім разів дорожче, ніж скляна Діва Марія.
Матінка Божа, ти, Діва Марія.
Записуємо наново. Прикол в тому, що чого пластмасовий динозавр коштує дорожче в сім разів від Діви Марії.
Матінка Божа.
Блядь. Чекай, давай.
Топ п'ять машин.
Прикол в тому, що пластмасовий динозавр. <laughs> Кого? Матінки Божої? Е, то... Топ машин. Топ. Я не пам'ятаю кого.
Давай, кажи. Кажи.
Прикол в тому, що пластмасовий динозавр коштує в п'ять разів дорожче, ніж матінка Божа.
Засуджую.
Всім.
Богдан?
Всім.
Бля. Ви тебе топ п'ять машин збили мені, бля.
В колготах. Це знаєте, я пам'ятаю, як мій брат такий каже: Наталі, а що мені подарувати дівчині? Я така кажу, ну, є багато варіантів, там, може, якісь прикрасинки, каже, ошейник буде добре. <laughs> Я така: Ваню, ну та успокойся, ну є, ну що не це?
Как?
В костюмі на скутері. Так, блін, скутер — це вообще супер кайф. На скутері відчуваєш життя. Фу, блядь. Сорі, класичний таймінг, я вибачаюсь. Ем.
Блядь, він їде, ззаді, ззаді їде. Блядь, оце... Блядь, що? Я забув зверху закрутити, блядь. А де дзеркало? Блядь, там щось відпало, нахуй. Сука, шо це, блядь? Як нахуй? Як? Як, блядь? Я
Що це? Що стоїть? Він на тобі!
Боже, блядь, Я плохо.
Що ти зробив?
На голові в тебе. Зробіть.
На, бачу. Що він дає?
А, єбать, це я цю хуйню кинув? А, блядь.
Ще йдемо шорт Б.
Well.
Door, window, no bullet, no bullet. Nice.
Єбать, я дав говна. Участь в розіграші, а? А? А. Там дуже потужний розіграш. Дуже їбанут. Єбать!
Привіт, Кромпус.
Юля, чому пуста каструля? Сиджу я на кухні, на вулиці дощ, я сумний, голодний, думаю про борщ. Юля, чому пуста каструля?
Ви знайшли мою голову! Дякую!
Можна кліп, будь ласка, чат?
О.
Я теж на цю шляпу подивився, блядь, і то вилізло.
Привіт, Опени. Я твій щирий фанат.
Привіт, Ван
Дивлюсь тебе вже півроку, як ти тільки почав стрімити. Ти дуже крутий. На твоїх стрімах весело і цікаво, мені подобається все.
Дякую.
Ігри, газлайтінг, хейт інших стрімерів та хлібізі, фільми тощо. Але вже тривалий час мене непокоїть одне питання.
Так, так. Так. Так.
Сосав? І ще одне.
Так. Так.
Теж чекаєш вісімнадцятиріччя Слей, щоб вона на тебе сіла?
Так. Так. Так.
Дякую за увагу та перепрошую.
Ні, ні, ні. Ні, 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 ні. Все, ми всі трупи зібрали, Слей?
Да, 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 да.
<laughs> Мені здається, вона все чула, блядь.
Подожди, подожди. Я читаю, я читаю.
Бомба! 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 Клат! Пікап задом краще, ніж передом, блядь. Дристанула. Сука, дристанула. Ты чё, блядь?
Є. Весна за зимою приходить не сама смішна, іноді буває голосна, геймплей тут кривий, забаговані люди, розробник не видалив вірус Іуди, кожен крок намагання не впасти в текстури, життя це прописаний код кон'юнктури, так склалось давно, чи можливо змінити цей фарс, чи хоча б замінити. Хай, зайчики, білочки, котики, хай, жабенята, єнотики, хай, кожній тваринці людині, хай, кожній у морі краплині, хай, зайчики, білочки, котики, хай, жабенята, єнотики, хай, кожній тваринці людині, хай, кожній у морі краплині. Є.
Бо я насправді люблю геїв дуже. Знаєте, чого я люблю геїв більше, чим інших людей на планеті Земля? Є один факт. Бо тоді для мене лишається більше дівчат. <laughs>